Інформаційні підсумки середи 22 січня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Вони боролися за соборну та єдину країну. В пам'ять про видатних українців в Хмельницькому поклали квіти до пам'ятників та меморіальних дошок. Навчання з новим обладнанням. У громаді з'явилося 5 осередків для вивчення предмету захисту країни. Хібукі-терапія – унікальний метод підтримки дітей, травмованих війною, впроваджують у школі життя.
У День Соборності в Хмельницькому вшанували пам'ять усіх борців за єдину неподільну Україну. Представники Хмельницької міської та обласної влади, депутати, рятувальники, поліцейські та військові поклали квіти до пам'ятників і меморіалів державотворцям, Героям Небесної Сотні та героям російсько-української війни.
Сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати ті історичні дні. Сьогодні ми зібралися на знакових місцях нашого міста для того, щоб покласти квіти, вшанувати і ще раз згадати всіх тих, хто віддав своє життя за соборну Україну.
Попри те, що ми сьогодні відзначаємо 106-річчя вже від акту проголошення, але сьогодні актуально соборність, сьогодні актуально об'єднання українців. Насправді багато років нас намагалися роз'єднати. Дуже важливо зараз бути об'єднаними, соборними, брати уроки насправді і робити висновки з історії. Це герої, які віддали своє життя протягом багатьох десятиліть і століть. Ну і це новітні герої, які вже насправді понад 5 сотень в Хмельницькому, наші герої, які віддали вже починаючи з 2014 року у війні своє життя. Маємо пам'ятати, маємо дбати про пам'ять, маємо їх поважати, маємо поважати і допомагати їхнім сім'ям, тому що саме вони є фундаментом незалежної України, соборної.
Твоя хвилина – їхня вічність. У Хмельницькому волонтери захисту спільно із працівниками комунального закладу «Ветеранський простір» влаштували акцію «Хвилина мовчання». Сьогодні рівно о 9:00 вони живим ланцюгом перекрили рух на вулиці Кам'янецькій поблизу обласної філармонії та закликали зупинитися перехожих. Для того, аби разом вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. До ініціативи долучилося близько двох десятків учасників. Голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та директорка ветеранського простору Катерина Луцик розповіла, подібну акцію планують влаштовувати щоп'ятниці та закликають хмельничан підтримати її.
Це було приурочено до Дня Соборності, адже сьогодні день проголошення Української Народної Республіки і проголошення акту об'єднання українських земель. І це було дуже символічно, оскільки ми саме зараз маємо як ніколи бути єдині і виховувати цю культуру поваги і вшанування. Ми вийшли з хвилиною мовчання, адже насправді це наш обов'язок. Насправді було неприємно і складно бачити, коли люди продовжували рухатися, проходити повз, коли люди, які сиділи в машинах, навіть які бачили, що ми зупинилися, в нас було написано, що 9:00. Для когось це хвилина, для когось це вічність, і деякі люди навіть не виходили з машини. Тобто це свідчить про те, що ця культура ще не вихована. Вона в нас має бути закладена насправді на підкорку. Деякі люди доєднувалися, деякі люди, які проходили повз, вони не ставали поруч, але вони зупинялися. Вони зупинялися, вони знімали, вони реагували на це. Деякі люди прикладали руку до серця. Хочемо звернутися з таким закликом, в першу чергу, до кожного громадянина, громадянинки України, міста Хмельницького, будь-якого регіону, про те, що коли 9 година, де б ви не були, якщо ви їдете в автомобілі, зупиніться і вийдіть. Якщо ви йдете по тротуарі, йдете на роботу, просто станьте і вшануйте тих, хто віддав своє життя, і проявіть подяку для тих, хто нас захищає.
Пішов із життя заслужений лікар України Олександр Гринчук. Майже 40 років він пропрацював у Хмельницькій обласній лікарні. Спочатку на посаді опікового хірурга, а згодом завідувача опікового відділення. Спеціалізувався на складних пластичних операціях. Чин прощання з Олександром Гринчуком відбувся сьогодні у церкві святого Пантелеймона, що на території медзакладу. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, колеги та пацієнти. Олександру Гринчуку назавжди 64 роки.
Олександр Петрович прийшов у 85-му році, став опіковим хірургом, а через 5 років став завідувачем відділення, до останнього працював, провів реконструкцію відділення, зроблені операційні палати. Таке гарне відділення, де хворі отримали кваліфіковану високопрофесійну хірургічну допомогу. Олександр Петрович була щира, добра людина, мій товариш, друг, ми вчилися в одному інституті. У 22-му році, коли розпочалося вторгнення російських збройних сил на територію України, до нас він запросив, приїхали хірурги, опікові хірурги з Германії, з Польщі, де по 3-4 місяці вони у нас працювали, навчили нових технологій, оперативних втручань, самих сучасних. Олександр Петрович це все робив. Під час війни багато солдатів, переселенців, опікових хворих Він класний хірург, він єдиний в області, хто міг робити, на обличчі, де після рваних ран, після важких опіків, це складна дуже під мікроскопом такі оперативні втручання. Виявили 2 неділі тому назад пухлину товстого кишківника. Переніс добре операцію, вже їв, ходив. Внутрішні органи, в тому числі печінка, не винесла тої нагрузки. Велика втрата для нашої лікарні, для всієї медичної спільноти нашої області.
Мені 4 рази робив операції. І слава Богу, з його легкої руки і мені стало набагато краще. Ця людина була з великої букви, з золотими руками і з великою душею. Він дуже гарно відносився до всіх хворих, бо там дуже важке відділення опікове. Там і діточки манюсінькі, і старенькі люди.
У Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь» внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктові набори. У кожен кладуть крупи, олію, тушкованку, цукор, чай та печиво. Додатковий бонус – солодкі пакунки для дітей. Продуктові запаси у Хмельницькому осередку оновлюють щомісяця. Дар'я Курнос детальніше.
Пані Анна – вимушена переселенка з Маріуполя. Переїхала до Хмельницького 3 роки тому разом із сім'єю. З перших днів відкриття центру підтримки «Я Маріуполь» відвідує його. Нині прийшла, щоб отримати продуктовий набір. Жінка каже, такої допомоги потребує.
Дуже допомагає нам ця допомога, то що ми отримуємо у бюджетному плані, отримуємо допомогу, ми не тратимо доповнительні кошти. Ангеліна отримала солодкі подарунки, дуже була вдячна, дуже рада була.
Такий набір може отримати кожен вимушено переміщений маріуполець, зазначають у центрі. Запаси оновлюють щомісяця. До Хмельницького осередку надходять вантажі із гуманітарною допомогою.
Продуктовий набір для наших переселенців важить 7,5 кг. Він складається з найнеобхідніших продуктів харчування. Це тушонка м'ясна, сахар, крупи, гречнева, кукуруза, горошок, олія, чай. На кожну сім'ю розраховано один набір на 31 день.
Крім того, діти ВПО можуть отримати солодкі подарунки до свят та презенти з Англії.
До нас надійшло перед новорічними святами від фонду Ріната Ахметова та від Маріупольської міської ради солодкі подарунки для дітей віком від 0 до 16 років. Тобто всі діти у нас отримали подарунки. Також На тому тижні до нас приїхали подарунки від дітей з Англії, тобто на кожну дитину від 3 до 11 років були зібрані подарунки.
Наразі в осередку зареєстровано понад 2000 внутрішньо переміщених осіб. Усі вони отримують допомогу. Втім, війна триває і їх кількість може збільшитись.
Якщо, допустимо, хтось з маріупольців повернеться за кордону або буде виїжджати з окупованої території нашого міста, і вони до нас прийдуть, зареєструються і потім будуть вже в звичайному порядку отримати весь спектр нашої допомоги.
Соцпрацівники нагадують, у центрі підтримки можна отримати не лише гуманітарну допомогу, а й психологічну, юридичну та медичну консультації. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
5 осередків для вивчення предмету захисту країни з'явилися у Хмельницькому. 3 із них на базі ліцеїв у різних мікрорайонах міста, ще 2 у закладах профтехосвіти. Для практичних занять закупили нове обладнання – це аптечки, манекени, муляжі, гвинтівки, шафи для зброї, радіостанції. Також придбали зразки дронів, адже з вересня 2025 року старшокласники вчитимуться керувати безпілотними літальними апаратами. На облаштування осередків спрямували більше 8 мільйонів гривень із державного бюджету, ще понад 3 мільйони з бюджету громади. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Основи стрілецької підготовки вивчали сьогодні учні 10 А класу ліцею номер 3 імені Артема Мазура. У тирі стріляли із пневматичної гвинтівки.
Попав близько десятки, результати є доволі успішними, але бажаю бути кращим.
Якщо подивитись на ситуацію у нас зараз в країні, то я вважаю, всім потрібні набувати такі навички і теоретичні, і практичні, які зараз ми набуваємо на предметі захисту країни.
Відтепер ліцей номер 3 став одним із 5 осередків для вивчення предмету захист України у громаді. Десятикласники та одинадцятикласники із 8 шкіл, а нині це 34 класи, вивчатимуть тут основи домедичної допомоги, інженерної підготовки та керування безпілотними літальними апаратами.
З другого ліцею, з 18-го ліцею, спортивного ліцею, Копистин, Іванківці, Пирогівці, ліцей номер 15 – це все наші учні.
Нове обладнання для роботи осередку придбали за кошти із держбюджету та бюджету громади. Разом із викладачем Олександром Катеринчуком учні у цій аудиторії вивчатимуть роботу радіостанцій, тактичних окулярів, дозиметрів. Крім того, кабінет поповнився і рюкзаками, ремінно-поясними системами, карабінами, біноклями.
Якщо брати те, що я викладав півроку до війни, а потім був у Збройних силах півтора року, я проходив службу В Збройних силах України по мобілізації. То обладнання, яке було на той момент, його було дуже мало, воно було все застаріле. Зараз, якщо це все використовується, достатньо для того, щоб учні засвоїли всі 3, 6 модулів, к примеру, 10 клас, там є по кожному модулю, що показати.
Надалі у ліцеї планують облаштувати і роботу лазерного тиру. А в іншій аудиторії учениці 11 класу вивчають основи домедичної допомоги та вже освоюють нове обладнання. Ірина Кузенко на манекені показує, як зробити постраждалому серцево-легеневу реанімацію.
Ми можемо зрозуміти, чи ми ось це знаємо, а що ми не знаємо, і в якій ситуації ми будемо як правильно реагувати. І можна також себе переконатися в тому, що коли станеться ситуація така у житті, то ми вже не будемо розгублені.
Загалом кабінет захисту України поповнився муляжами, турнікетами та аптечками.
Коли ми говоримо про опіки, то важко пояснити дітям, які можуть бути. Це є імітатор опіку. З тих муляжів це є поранення, рани, які є, кульові поранення і різані, рвані, осколкові рани.
Із вересня за оновленою програмою одинадцятикласники вчитимуться керувати дронами. Для цього вже облаштували окремий кабінет. До викладання запросили інструктора Вадима Михайлова, який сконструював близько 500 FPV-дронів для українського війська. Для того, аби запустити в повітря перший дрон, йому знадобилося 30 годин роботи. Своїм досвідом ділитиметься зі старшокласниками.
Це буде будова дрона, це буде збірка дрона, програми налаштування, програмування і польоти.
До придбаного комплекту входить зразок самого дрона, окуляри та пульт управління.
Дальність польоту їх до 80 метрів. Вони літають десь до 10 хвилин, змінні в них батареї, обладнані камерою. Ці дрони мають функціонал, практично той самий функціонал, як і FPV бойовий дрон.
На облаштування цього осередку спрямували 1 мільйон 900 тисяч гривень. Загалом у громаді буде 3 таких осередки на базі шкіл у різних мікрорайонах міста, ще 2 – у закладах профтехосвіти.
На функціонування цих п'яти осередків було виділено 8,6 мільйонів з державного бюджету, 3,4 мільйона з міського бюджету, це 30% співфінансування.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Допоможе подолати стрес і стане справжнім другом. Унікальний метод підтримки дітей, травмованих війною, впроваджують у Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Це хібукі-терапія. Хібукі – м'який іграшковий собака, у нього сумні очі та довгі лапи, а розміри відповідають зросту новонародженого малюка, тож його зручно обіймати. Іграшка допомагає дитині позбутися негативних емоцій, адже синхронізується з нею.
Метод розробили і активно застосовують в Ізраїлі, який не перший рік потерпає від воєнних дій. Вікторія Паламар розповість більше.
Він завжди поряд, дарує обійми і забирає на себе усі негативні емоції. Це хібукі – м'який іграшковий песик, який, на думку психологів, вміє лікувати дитячі травми, спричинені війною. Розроблений у Ізраїлі під час Ліванської війни 20 років тому, собака-обіймака став настільки популярним, що там цей метод почали впроваджувати на державному рівні. Іграшка має унікальну конструкцію.
Довгі лапки і може обіймати. Кожен з нас переживає різні моменти в житті, де хочеться когось обійняти, але не завжди є той, хто може це зробити. А такий терапевтичний посібник, як собака Хібукі, завжди може бути під рукою. Він має сумні очі, адже він приймає на себе ту біль того, хто його тримає в руках. З розумінням ставиться до того, хто переживає травму. І йде такий контакт, і дійсно людина тоді віддає свій біль, свій жаль, свій сум і отримує ту підтримку і ті гормони радості, які виникають в людей під час обійму.
Під супроводом психолога дитина знайомиться і поступово починає довіряти хібукі, розповідає, що її турбує, шукає причини і способи подолання стресу. В результаті синхронізується з іграшкою і говорить про хібукі як про себе. 17-річний Максим Панасюк у Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» приходить на масажі та на зустрічі із психологом.
Я можу відкритися, поговорити на індивідуальні теми, розповісти, що мене турбує, ну і як краще побороти депресію чи щось типу того. Мені якось стало легше. Ця собака призначена, аби побороти той біль, який зараз в Україні, який принесла війна. Тому цей метод є наразі ефективний і допомагає людям. Спокій, радість, любов, підтримка.
У школі життя є 10 собак-обіймак. Їх центру подарували благодійники у червні минулого року. Тутешній психолог та вчитель-дефектолог, які використовують метод хібукі-терапії у роботі з дітьми, пройшли відповідне навчання.
Ефект є, його видно одразу, адже коли дитина збуджена або ж в стресі, або переживає, бо немає мами, ми одразу ж пропонуємо дитині погратися з іграшкою, і дитина починає усміхатися, обійматися. І це таке невеличке диво, коли ти бачиш, що саме цей терапевтичний посібник працює і він є ефективним. Не тільки діти. В мене в кабінеті є такий собак Хібукі, його можна одягати, заплітати, давати імена.
Нагадаємо, у школі життя надають допомогу дітям з інвалідністю віком до 18 років. Наразі реабілітаційні послуги отримують 119 дітей із Хмельницької громади, а також вимушені переселенці. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Прем'єра фільму «Коли співають мертві» відбулася в Хмельницькому. Короткометражна стрічка присвячена діяльності ОУН-УПА на Хмельниччині в 50-х роках минулого століття. В основу фільму лягла історія Серафима Басмата, який за допомогу воякам був засуджений на 10 років таборів. Над стрічкою працював колектив обласного літературного музею. Ролі зіграли як професійні актори, так і мешканці сіл, де відбувалися зйомки. Ірина Аріон далі.
В кінотеатрі імені Шевченка прем'єрний показ короткометражного фільму «Коли співають мертві». Стрічка про діяльність ОУН УПА на Хмельниччині в 50-52 роках минулого століття, друга створена колективом обласного літературного музею. Цього разу художня.
Я знав, що можна пошукати ці матеріали вже в архівах, і мені вдалося знайти матеріали про ці події і вніс певні корективи. Зйомки тривали протягом літа, 6 разів ми виїжджали на зйомки, а вся осінь, фактично 4 місяці, пішли на те, щоб довести, так би мовити, технічну сторону, тобто озвучення, монтаж, музичне оформлення.
В основу фільму лягла історія мешканця села Дідківці, нині Ямпільської громади. 10 років тому її вперше опублікував у своїй краєзнавчій книзі Віталій Олуйко.
Коли я писав книгу про свій рідний Ямпіль, вона краєзнавча книга, там я розмістив спогади свого земляка Серафима Басмата. Він допомагав воякам УПА, а потім він був призваний до лав радянської армії, опинився на Далекому Сході, але караючий меч НКВД його там знайшов. Цю молоду людину дуже мучили, дуже били, знущалися. Ось його звинуватили в створенні контртерористичної організації, дали 10 років таборів.
Ми українські націоналісти, а по-простому сказати бандерівці. Чув про таких? Чув.
Зйомки тривали на 4 локаціях – у Дідківцях, а також Дунаєвеччині, завдяки благодійним внескам і підтримці місцевих мешканців. У селі Пашківці атмосфери додала справжня криївка. У фільмі знялися троє акторів театру імені Старицького – Василь Шпунт, Олександр Віт і Степан Борднійчук. Виконавець ролі блаженого Феді каже, його родина теж пережила голод, а двоє братів були засуджені на 25 років.
Я прочитав сценарій, він мене зачепив. Зачепив і моя роль зачепила, тому що там було що грати. В цей час, такий тяжкий для України час, цей матеріал заслуговує уваги, тому що це наша історія.
Не дарма ж уже мертві співають.
За 25 хвилин фільму глядачі встигли відчути атмосферу подій і пережити історію разом з головними героями.
Я була присутня тоді, коли знімався перший фільм «Волох», тому що він знімався на Дунаєвеччині. Мене просто захопило подих. Мені просто хотілося плакати разом з цими героями. І наскільки глибоко зіграні ці ролі, мені здається, що овації, аплодисменти мали звучати дуже голосно.
Фільм «Коли співають мертві» планують показати в місцях, де відбувалися зйомки, а згодом і в інших громадах Хмельниччини. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!